Добрий день, мої друзі! Сьогодні будемо готувати приголомшливе яблучне варення, схоже на прозорі цукати в сиропі. Фірмовий рецепт приготування. Варення має незвичайний вигляд, який приверне увагу всіх родичів. Воно буде схоже на желе. Таким методом можна приготувати варення з груш. Смак у варення божественний, так що обов'язково спробуйте. В цьому варіанті приготування потрібно замочувати фрукти в содовому розчині. Це обов'язковий пункт, щоб яблука залишилися цілими і щільними. Які продукти будуть потрібні? З даної кількості вийде близько один літр, це триста міліграмів варення, півтора кілограма яблук, дві столові ложки соку лимонного, дев'ятсот грамів цукру. Яблука у нас вже помиті, ми їх будемо чистити, вирізати серцевину і нарізати. Додаємо, е, беремо три літри води, засипаємо три чайні ложки е, соди, заливаємо в каструлю.
Ставимо гніт зверху. Ставимо, щоб було. Щоб яблучка були занурені повністю у воді. Після цього їх мити не потрібно. Наливаємо в каструлю двісті мілілітрів води. Засипаємо дев'ятсот грам цукру. І додаємо дві столові ложки лимонного соку. Залишаємо на вогонь, і коли сироп закипить, даємо йому п'ять хвилин прокипіти. Відсіджуємо воду з каструлі, щоб залишилося тільки. Заливаємо сиропом. Перекриваємо кришкою, але не щільно, і залишаємо на вісім-десять годин. Кип'ятимо варення п'ять хвилин, знову залишаємо, але без кришки, на вісім-десять годин. Якщо ви хочете, щоб варення залишилося рідким, то двох варок буде досить. Якщо хочете більш густе варення, то проваріть ще раз. Гаряче варення розливаємо по банках і закручуємо. Дивіться наші відео, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки.